Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Наші захисники та захисниці найкращі. Ми точно це знаємо. Сила, відвага, міць, жага перемоги – усе це в очах кожного з них, тих чоловіків та жінок, до яких звернуті наші думки та надії кожного дня. Сталеві воїни, тим не менш з крові і плоті. Як бути справжньою підтримкою з тилу для них, як стати опорою тим, хто тримає на собі наше небо кожного дня. Ось декілька правил, що допоможуть створити простір підтримуючого спілкування. Головне правило будь-якого контакту з людиною, що перебуває на фронті – повага до приватності. Не намагайтеся залізти у душу вашій близькій людині, не вимагайте поділитися своїми почуттями або думками. Це не на часі. За потреби він або вона самі все розкажуть. Вмійте чекати. Не задавайте некоректних питань з простої цікавості. Чи ти вбивав або вбивала, як воно чекати бою, чи страшний танк поблизу. Натомість дізнайтеся про побут, оточення та приємні події з життя вашої близької людини. Намагайтеся утриматися від розповідей про проблеми мирного життя. Краще поділіться добрими новинами та персональними надбаннями. Повірте, розповідь про те, як вам довелося стояти у черзі або чого вартувало знайти сіль в магазині, не викличе нічого, крім роздратування та подиву. Яким би сильним чи сильною не був той, до кого ви звертаєтеся, пам'ятайте, перед вами жива людина. Отже, має свої страхи, тривоги та невпевненості. Утримуйтеся від того, аби ділитися своїми. Людина в окопі на межі своїх можливостей, у тому числі психологічних, їй точно не до ваших емоцій. І це нормально. Завжди слухайте про будь-що і будь-кого. Просто будьте поряд, не оцінюйте сказане та не намагайтеся все зрозуміти. Є досвід, який завжди буде вам недоступним. Говоріть про те, як завдяки тому або тій, чий голос ви чуєте, ваше життя продовжується. Не забувайте дякувати та ділитися вдячністю. Ці зазвичай прості слова найцінніше, що захочеться згадати ще не один раз. І найголовніше, чекаючи на близьку людину, спробуйте вже зараз уявити, яке воно буде, ваше післявоєнне життя. Що ми зробимо разом, на що ми вдвох особливо чекаємо, чому буде присвячена наша перемога? Це гарні питання до обговорення. І пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться із нами і в оновленому мирному житті. Тримаймося, бережімо себе і до нових корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.